Лідери республіканців та демократів у Палаті представників Джон Бейнер та Ненсі Пелосі сьогодні ввечері прийматимуть Арсенія Яценюка у себе. Минулого тижня Палата представників прийняла законопроект, гарантувавши приватні кредити для України на суму в один мільярд доларів. Очікується, очікується прийняття і сенатської версії законопроекту незабаром. З подробицями Тетяна Ворожко.
Government continues to act against its citizens as we have seen so far, then uh, I'm not sure that we will wait for the State Department.
Зміст сенатської версії законопроекту виклав на сторінках газети «Вашингтон Пост» її автор, голова Сенатського комітету закордонних справ Роберт Менендес. Окрім надання кредитних гарантій Україні розміром в один мільярд доларів, що передбачає законопроект Палати представників, Менендес також запропонував надати п'ятдесят мільйонів доларів на підтримку демократії, державного управління та громадянського суспільства. Ще сто мільйонів доларів пропонується виділити на зміцнення співпраці у сфері безпеки з Україною та іншими країнами Центральної та Східної Європи. Запропонував сенатор і накладення додаткових санкцій, а саме проти росіян, причетних чи відповідальних за масштабну корупцію в Україні. Законопроект також доручає адміністрації Барака Обами надати допомогу уряду України у виявленні активів, викрадених відстороненим президентом України Віктором Януковичем, його сім'єю та іншими колишніми або чинними українськими урядовцями. Один з соратників Менендеса Джон Маккейн пояснює стратегію законодавчого органу США відносно Росії.
There are a number of steps that Congress needs to take.
Конгрес може вдатися до кількох кроків. Один з них буде накласти санкції на осіб, особливо олігархів в оточенні Путіна, які відповідальні за смерть Магнітського та за інші порушення прав людини та корупцію. Ми також мусимо розмістити наші системи протиракетної оборони в Чеській Республіці та в Польщі, швидкими темпами прийняти Грузію та Молдову до НАТО, а також вдатися до ще кількох кроків, які змусять Путіна змінити свою поведінку.
Напередодні Палата представників ухвалила резолюцію, що засуджує порушення суверенітету України російськими збройними силами і закликала до розміщення міжнародних спостерігачів в Криму та інших регіонах України. Минулого тижня відбулися слухання щодо цієї резолюції.
This resolution, among other provisions, condemns the violation of Ukrainian sovereignty, independence, and territorial integrity by military forces of the Russian Federation.
Ця резолюція засуджує порушення українського суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України військами Російської Федерації.
It declares the Ukrainian people have the right to determine their own future, free from outside interference.
Вона заявляє, що українці мають право самі визначати своє майбутнє без зовнішнього втручання.
Importantly, the resolution calls on the administration to work with our allies to impose visa, financial, and other sanctions as appropriate.
Важливо, що ця резолюція закликає адміністрацію працювати разом з нашими союзниками, щоб встановити візові, фінансові та інші санкції. Дії Росії не можуть лишитися безкарними.
Actions cannot go.
Резолюція, яку підтримали чотириста три конгресмени, є також двопартійним сигналом адміністрації США, що законодавці очікують більш рішучих дій США на міжнародній арені.
Recent explanations for his aggressive actions in Crimea don't pass the test.
Пояснення Путіна щодо його дій в Криму сміхотворні, його аргументи слабкі, а дії порушують міжнародне право.
Uh, Putin suggests that he's operated to protect his fellow Russians in Ukraine, when in fact Crimea was last part of the old Soviet Union back in nineteen fifty-six when I was three years old, uh, when it became part of Ukraine and remained so after the fall of the Soviet Union and the advent of independent Ukraine in nineteen ninety-one.
Але існує сприйняття, що у світі виник вакуум влади, і злодії намагаються цим скористатися на Близькому Сході, Південно-Китайському морі, зараз в Україні. На протязі останніх кількох тижнів ми чули від Білого дому слова про наслідки та розглядаються усі варіанти. Я побоююся, що наші союзники та друзі починають думати, що Сполученим Штатам не вистачає рішучості.
Uh, his arguments are weak and his actions are clearly in violation of international law. But unfortunately, there is
Тетяна Ворожко, Голос Америки.